Всім привіт! Я не знаю, як у вас почався цей день, цей ранок, в мене він почався з пошуку інформації. Тому що, зайшовши в свою телеграм-групу, в свої повідомлення, побачив, що сотні людей написало запитання, що там з консульськими послугами, що там в Д П документ, чи можна йти, чи видають, чи можна податися. Ну і думаю, звідки таке взялося, почав моніторити. Звичайно, що знайшов дуже багато інформації, але ну, мене цікавить офіційне підтвердження, це Д П-документ, сторінка Д П-документ, офіційні їхні сторінки, ну і, звичайно, консульство. Заходиш в одне, друге, третє консульство в Польщі, в Чехії, Словаччині, Великій Британії, в Америці знайшов, що з'явилось таке повідомлення, що обмежено. Потім знайшов, що в Китаї, в консульстві теж є таке написано. По Європі і в інших країнах такої інформації немає. Ну, думаю, хто його знає, можливо, якийсь такий вкид зробили, можливо, ще щось. Невідома ситуація. Ну і потім з'являється заява від міністра закордонних справ Кулеби, де він все чітко розповідає, що і як, і що так, це дійсно так є, що зараз є обмеження в Д П-документ, системні збої, ну так як мінімум написано. А в консульствах на даний момент не обслуговують громадян, тому що, ну, тому що якось без пояснення особливого. І міністр закордонних справ сказав, що з часом Міністерство закордонних справ роз'яснить, що і до чого. Звичайно, така позиція багатьох здивувала, шокувала і рознервувала. Чому? Тому що всі вже погодилися, ну і я в тому числі, що є вже закон, він є такий, який він є, його ніхто змінити не може, що він там з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого травня вступить в свою дію, ну і це вже буде законом, що так має бути, що коли громадянин України за кордоном, чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років прийде там в консульство чи в якусь іншу державну установу, він буде змушений показати, надати військово-облікові документи. В інакшому випадку його не обслужать, йому не нададуть консульські послуги. Все дуже просто. Але закон ще не вступив в дію, ще не діє, ще нема того всього, а вже є заборона, вже є якесь обмеження. Звичайно, що це багатьох здивувало і знервувало. Чому? Тому що хтось вже давно заплатив і подав, хтось щойно, а тут все прикрилося. Попрошу вас в коментарях дати відповідь на таке запитання. Чи ви вважаєте, що ось така заборона на послуги за кордоном для громадян України, вона буде стимулювати громадян України повертатися з-за кордону? Я вже про це також неодноразово висловлювався, що силою громадян України з-за кордону не можна буде повернути. Ну, не можна буде. Силою не вийде. Тільки заохоченням, тільки якимись добрими словами, добрими діями, добрими заохоченнями. Тобто якимось позитивом так.
Но не заборонами чи обмеженнями. Ті, хто виїхав, і він виїхав свідомо, і якщо його змушувати, ну то він вже не повернеться. Це на сто відсотків. І ось такі заборони, вони ще більше стимулюють громадян України залишатися там, шукати, знаходити такі шляхи, щоб там залишитися надовше або й назавжди. Це моя думка. Ви з нею можете погодитись, можете не погодитись. До речі, напишіть свою думку в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео, ну і підписатися, звичайно. Ті, хто виїхали незаконно, вони порушили закон. Тут трошки інша думка. Але я не суддя, я не прокурор, щоб когось засуджувати чи судити. Якщо людина виїхала за кордон законно, ну то вона має законні права там перебувати і вирішувати, що і як їй робити. І коли її там обмежують, вона приймає рішення там залишитись, тому що вона бачить, що з української сторони є якесь обмеження і заборони. Приходимо на сайт Д П «Документ» і читаємо їхню офіційну позицію. На жаль, через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах Д П «Документ». Подача заяв, анкет та на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі. Видача паспортів можлива для дітей до дванадцяти років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації. Закордонні філії повідомлять всіх користувачів послуг про поновлення роботи системи видачі документів на усіх офіційних ресурсах Д П «Документ». Сподіваюсь, так воно і буде. Наприклад, заява міністра закордонних справ Кулеби, вона трошки відрізняється від позиції Д П «Документ». Тут все трошки цікавіше. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом Ем Зе Ес. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходять, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює, у нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після обрання ним чинності. Так як я й сказав швидше, закон ще не вступив в дію, і зараз вже по вказівці міністра закордонних справ консульства перестали працювати, тобто перестали допомагати українцям за кордоном отримати ті чи інші документи.
Всі були свідомі, що закон прийнятий, підписаний і він війде в дію там десь приблизно вісімнадцятого травня. Точно би ні в кого не виникло ніякого сумніву, якоїсь злості, якогось хаосу чи ще чогось, якщо би це не було на кілька тижнів швидше зроблено без закону як такого. Тим більше, що, як сам міністр закордонних справ говорить, що справа Міністерства закордонних справ допомагати українцям за кордоном, тут, виявляється, допомога відсутня. Хоча я наголошую, що більшість громадян України, більшість, відсотків дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім громадян України, чи чоловіків, чи жінок, виїхали за кордон легально. Там десь один відсоток, може піввідсотка, які лісами, горами, річками виїхали з України. Але більшість законно за кордоном. Чому такі обмеження до людей, які законно перебувають за кордоном? Тим більше, що в законі прописано було, в який термін, як має бути, що має зробити людина, яким чином зареєструватися, в який термін вона має прийти і це зробити. Тут без попередження повністю все обрізали, не можна, не будемо, не працюємо, не допомагаємо. Чому так? Ну, дивна позиція, звичайно, тому що, ну, купа людей і в кожного свої проблеми, як в Україні, так і за кордоном. А за кордоном по різних підрахунках майже вісім мільйонів громадян України. Так виходить, що ось з такої позиції тих вісім мільйонів громадян України не цікаві Україні, тому що, ще раз наголошую, силою, заборонами і обмеженнями їх не повернути в Україну. А ще гірше, що якщо чоловіки за кордоном вирішать, що вони вже сюди, в Україну, не повернуться, вони ще й заберуть своїх дітей, своїх жінок туди за кордон також. Тобто ще буде додаткова міграція і ще більше людей вийде. Але досить часто від нашої влади звучать такі серйозні гасла: треба повертати українців додому. Треба. Але силою цього не зробити. А ще хочу звернутися до тих українців, які мені досить частенько пишуть в коментарях: дуже класно сидіти за кордоном, чи де ти там сидиш, і писати, як нам жити. Я не сиджу за кордоном, я зараз в Україні. Реально, я зараз в Україні і вже досить давненько. Друзі, ось такою інформацією, такою новиною я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам за підтримку та допомогу.